Крок сьомий. Покірно просили Його усунути наші недоліки. Гординя покори. Сьомий крок – це пряме продовження попереднього кроку, в якому ми вирішили з Божою допомогою рішуче усувати дефекти нашого характеру, а не тільки змінювати зовнішню поведінку. Тут додається черговий аспект духовного розвитку. Ми не тільки стали готові, що Бог звільнив нас від усіх дефектів характеру, але й робимо наступний крок. Звертаємося до Бога в покорі, щоб Він допомагав нам усі ці дефекти характеру перемагати. Ключове слово в сьомому кроці – це покора. Важливо знати, навіщо нам потрібна покора, з чого вона випливає і у чому полягає. Деякі люди розуміють покору поверхово, наївно, навіть помилково і шкідливо, бо це перешкоджає фактичному розвитку. Такі люди стверджують, що покора – це визнання своїх слабкостей, нагадування собі і іншим про те, що в мене незріле чи погане, визнання усіх помилок з минулого і теперішнього, нагадування про свою мізерність чи безпорадність, а також визнання нашої недосконалості і людської убогості. Це правда, що покірна людина – це така людина, яка усвідомлює свою недосконалість, учинені помилки і необхідність навернення. Але це тільки один із важливих аспектів покори. За своєю суттю покора – це визнання усієї правди про себе, а не тільки тієї частини правди, яка говорить про мої слабкості, помилки і гріхи. Покора – це не тільки важке визнання правди про те, що у мені погане, але й радісне визнання правди про те, що у мені добре, про те, що я тут і тепер роблю чергові кроки на шляху розвитку і позитивно змінююся. Бути покірним означає казати собі і іншим, що з допомогою Бога і добрих людей я звільняюся від помилкового минулого і що в мене щораз краще теперішнє. Зріла покора випливає з факту, що моє теперішнє щораз краще, що завдяки цьому я усвідомлюю собі, що моє минуле у багатьох аспектах було помилковим, і що в моїй слабкості і незрілості я повторю, я повторюватиму це минуле, якщо не усуну своїх недоліків, дефектів і всього того, що залишається в мені незріле і негідне моєї людської гідності.
Покора – це життя у правді про себе, а правда про мене різна, бо частково болісна і тривожна, але частково радісна і є підставою для здорової гордості. Ніхто з людей не є абсолютно досконалий і ніхто не є абсолютно поганий. Зріла покора не має нічого спільного з тим, що я називаю гординою покори, тобто з непокірним нагадуванням про те, скільки в мені ще зла, слабкості, недосконалості, помилок. Це лицемірна форма звернення на себе уваги під приводом покори. Похвальба своїми слабостями і вдавання, що я бачу в собі тільки слабкості, це якраз така суть покори, яка зазвичай має на меті викликати жалість або спонукати інших людей до переконування мене, що я зовсім не такий поганий, і підкреслення моїх позитивних рис, реальних або вигаданих для того, щоб мене потішити. Гординю покори легко можемо викрити тоді, коли хтось у нашій присутності надмірно критикує самого себе, а ми з ним погодимося і скажемо: «Так, слушно кажеш, у тобі є тільки слабкість і зло». Людина, яка чваниться своїми слабостями, тоді переважно буває болісно здивована нашими словами і може на нас образитися. Адже її покора – це не покора, а надмірне підкреслення своїх слабкостей для того, щоб інші її розраджували, перебільшуючи її добрі риси, або для того, щоб інші, захоплені і зворушені її покорою, не ставили до неї вимог. Я ніколи не зустрічав людину, в якій була б стільки зла, в якій покора полягала б у визнанні нею «у мене є тільки все погане». Правдива покора – це вдячність Богові за те, що мене так прекрасно створив на свій образ і подобу, а також щире звернення до Нього про допомогу, щоб я ставав щораз більше подібним до Творця, попри мої слабкості, помилки і гріхи. З одного боку, сьомий крок вимагає від нас остерігатися гордині покори, тобто вихваляння тим, як багато у нас слабкості і зла. З іншого боку, цей крок вимагає від нас увільнення від гордині в її класичних проявах. Хвалько – це зухвала людина, яка гордує іншими як слабшими від неї, і яка ставить себе в центр уваги. Хвалько – це людина, яка хворобливо, тобто всупереч будь-яким фактам, переконана у своїй величі, винятковості, непомильності.
Це людина, як чистолюбець з маленького принца, яка вважає, що всі повинні захоплюватися нею, вихваляти її, кланятися їй і визнавати найпрекраснішою на цій планеті. Хто піддається гордині, той радикально перешкоджає можливості розвитку і переживання радості життя, адже взагалі не бачить потреби працювати над собою, а зло і помилки зауважує лише в інших людях. Піти з покорою до Бога. Сьомий крок можуть реалізувати ті, які є зріло покірні, тобто ті, які визнають усю правду про себе, складну і радісну. Це люди, які не є ані хвальками, ані не плутають покору з нехтуванням, пониженням чи упокоренням самого себе. Ісус прагне, щоб ми наверталися, а не мучили себе чи знущалися над собою. Апостол Яків у своєму посланні так пояснює цей аспект. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Отож, зріла покора полягає у нашій сміливості прийти до досконалого Бога, попри усвідомлення наших помилок і провин, попри усвідомлення нашої недосконалості і гріховності. Приступати до Бога мають право не тільки ті, які вже далеко попереду на шляху до святості, але й ті, які хочуть прийти до Нього, щоб Він усував їхні недоліки чи допомагав їм вийти з кризи, з відчуття безпорадності, з тієї чи іншої залежності та участі у тому, що відбирає радість життя. Точно про такий самий принцип говорить нам Ісус, коли пояснює: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і візьме свого хреста та й за мною іде». Ось чотири детальні умови звернення до Бога в покорі, щоб Він допоміг нам усунути наші недоліки. Наше рішення, наше дисциплін... дистанціювання стосовно самих себе, прихід до Бога з нашим хрестом, тобто з усім тягарем нашої життєвої ситуації, та наслідування Ісуса.
Тож насамперед особисте рішення. Ісус нікого не змушує йти за Ним. Неможливо піти за Ісусом з примусу, зі страху перед засудженням чи керуючись емоційними станами. Примус, страх чи емоції – це чинники, які діють ненадовго. Вони не ведуть до тривалих відносин. Зріле рішення піти за Ісусом випливає з відкриття, що Він є єдиним Спасителем людини, і що від мене залежить, чи я вирішу, як апостоли, піти за Ним. Бог дарував нам правдиву свободу, але й правдиву розсудливість. Порівняй Галатів п'ять один. Саме тому усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Перше послання до Коринтян шість дванадцять. Зараз ідеалом є людина, яка панує над світом, але не вміє панувати над собою самою. Найбільшою загрозою для свободи є людина, у якій у своїй слабкості і гріховності нікому не вдасться відібрати свободу зовні. Нікого також не можна замінити у прийнятті найважливіших життєвих рішень. За Ісусом може піти тільки той, хто справді цього хоче, і той, хто в серці приймає таке тверде рішення. Крім особистого рішення, другою умовою покірного звернення до Бога з проханням про допомогу є зречення самого себе. Це жодним чином не означає, що той, хто вирішує піти за Богом, повинен гордувати собою чи зневажати себе. Ісус пригадує нам в Євангелії про те, що ми повинні любити також самих себе, а не тільки Бога і ближнього. У біблійному значенні зречення самого себе – це прояв зрілої любові до себе, а не результат погорди. Зректися себе означає не концентруватися на собі, на своїх суб'єктивних переконаннях чи переживаннях, не бути людиною егоцентричною, як дитина, яка в центрі світу ставить себе і свої потреби. Зректися себе означає зосередитися на Богові і на ближніх, щоб любити щораз сильніше і мудріше. Учнем Ісуса є той, хто в правдивій покорі забуває про себе, не тому, що боїться контакту зі собою, а тому, що хоче знайти в собі якомога більше простору для інших людей, щоб стати для них свідомим і добровільним даром. Покірна людина любить себе, а не концентрується на собі.
Третя умова приходу з покорою до Бога полягає в тому, щоб, використовуючи біблійний, біблійний вираз, взяти свій хрест і піти з ним до Творця. Біблія переконує нас у тому, що ми були створені Богом з любові і що Творець ніколи не пошле нам хрест. Покірна людина знає, що немає жодних підстав скидати відповідальність на Бога за свої страждання. Коли Божий Син прийшов до нас у людській природі, то це ми прибили Його до хреста, а не Він нас. Бог не посилає нам жодну хворобу, жодне випробування, жоден хрест. Він посилає нам тільки свого Сина, який приносить нам любов і радість. Бог робить все, щоб ніхто з нас не спричиняв страждання ані самому собі, ані ближнім. Ісус прийняв хрест, бо хотів бути останнім розп'ятим в історії людства. Він прагнув, щоб з того часу ми любили один одного, так, як Він перший нас полюбив, бо тоді зникнуть усі хрести і страждання. Страждання – це результат дій людини і злого духа, а не Божа воля. Воно з'являється тоді, коли ми не слухаємо Бога і співпрацюємо з дияволом. Божий Син став людиною не для того, щоб хрест поважчав, а для того, щоб його радість була в нас і щоб наша радість була повна. Він каже, що хто хоче бути його учнем, той повинен взяти хрест, але найважливішим тут є слово «свій». Мова йде про мій і твій хрест, а не хрест Ісуса. Він ніс свій хрест сам, аж доки не віддав за тебе і за мене життя на ньому. Ісус не пошле нікому хрест. Натомість пояснює, що хто хоче піти за ним, той повинен прийти до нього з абсолютною покорою, з усією своєю важкою і часто болісною реальністю, зі своїми слабкостями, стражданнями і хрестами. Четверта умова – це рішуче прагнення ставати подібним до Бога, щоб наслідувати Його. Адже саме той, той факт, що досі ми були надто мало схожі на Бога, є нашим основним недоліком. Наслідувати Бога означає наслідувати Його любов, яку Він найповніше об'явив нам у своєму розіп'ятому Синові. Це означає любити так, як Ісус нас полюбив, і жодним іншим чином. Коли ми читаємо Євангеліє, нас дивує той факт, що Ісус, який всіх людей любить завжди і безумовно, кожному виявляє цю любов іншим чином.
Людей шляхетних пригортає, розгрішає, ставить у приклад, оберігає, підтримує, вирізняє, тобто виявляє їм любов таким чином, який ми зазвичай сприймаємо як єдиний прояв любові. А коли зустрічає людей, які помиляються, то не зцілює їх, не розгрішає, не хвалить, не приймає, а рішуче остерігає і закликає до навернення. Коли він зустрічає кривдників, то виявляє до них любов, рішуче захищаючись від них. Він декілька разів не дозволив себе скинути зі скель, на яких розташовувалися міста, де він навчав. Він рішуче оборонявся від воїна, який вдарив його, а також від Ананії, Каяфи і Пилата. Він робив так тому, що любив і цих людей, і не хотів, щоб вони стали ще більшими кривдниками. Коли він зустрічав фарисеїв і лицемірів, то публічно викривав їх, щоб у його присутності вони не могли маніпулювати наївною юрбою. Коли ж зустрічав тих, які любили більше за інших, як Петро, то виявляв до них таку довіру, що доручав їм церкву, тобто людей, за яких він віддав життя на хресті. Ісус не плутає любов з наївністю, з терпимістю до зла, з прийняттям, з поблажливістю чи надмірною опікою. Умовою покірного слідування за з Ісусом, який усуває наші недоліки, є наслідування Його жертовної, а водночас мудрої любові. За Ісусом не може піти той, хто плутає любов з потягом, сексуальним співжиттям, прихильністю, закоханістю, толерантністю, прийняттям, вільними зв'язками чи наївністю. Любити на зразок Ісуса означає підтримувати людину, яку ми любимо, а водночас ставити перед нею високі вимоги для того, щоб і вона вчилася любити. Це означає бути присутнім, жертовним і ласкавим. Це означає підбирати слова і вчинки любові до ситуації і поведінки людини, яку ми любимо. Це означає на зразок Ісуса підтримувати благородних людей, щоб вони мали силу бути витривалими в добрі, остерігати тих, які помиляються, щоб вони задумалися і наверталися, захищатися від кривдників, щоб на їхній совісті не було ще більше жертв.
А свою дочасну долю пов'язувати з тими, які люблять більше за інших. Людина, яка постійно перебуває у спільності з Ісусом, використовує два принципи, яких Він навчає. Перший принцип звучить так: те, чи я тебе люблю, залежить від мене, але те, яким чином я виявляю тобі любов, залежить від твоєї поведінки. Другий принцип не менш важливий. Те, що я люблю тебе, не дозволяє тобі кривдити мене, а від мене не забирає права захищатися від тебе. Той, хто з покорою звертається до Бога по допомогу в усуненні своїх недоліків, той поступово стає щораз більш подібним до Бога. Він стає добрим і мудрим водночас, а саме на цьому полягає радикальне усунення наших недоліків. Хто може прийти до Бога з покорою, повною довіри, вдячністю за Божу доброту і любов? Той, хто знає, що Бог невинний, що то не Він ускладнював нам життя, якщо воно було досі іноді жахливо понівечене, сповнене провин, помилок і страждань. Коли наше життя саме так понівечене, то нам кортить скинути на Бога відповідальність за наші недоліки, які спричинили стільки зла у нашому житті, чи за недоліки і слабкості інших людей. Адже легше скинути вину на невинного Бога, який нас розуміє і любить та ніколи не мститься, ніж визнати свою відповідальність за наші хрести. Розгляньмо конкретний приклад. Якщо хтось потрапляє у якусь залежність і падає на, на дно в голоді, приниженні і самотності, то йому легше сказати: «Боже, як ти міг це допустити?» Замість «Боже, поглянь, до чого я себе довів і до чого привели мене люди, які не слухають тебе». Так само, якщо якась наївно закохана жінка обрала собі, всупереч застереженням батьків і друзів, такого чоловіка, який тепер її зраджує або застосовує до неї насильство, то їй легше сказати: «Боже, як ти міг послати мені такого чоловіка? Як можеш допустити такі страждання в моєму житті?» Аніж «Боже, я нерозсудливо і передчасно прийняла рішення одружитися, я довірилася чоловікові, якому не повинна була довіряти».
У ситуації невинного страждання, за яким, як правило, ховається вина інших людей, нам важко з покорою піти до Бога і сказати: «Господи Боже, забери мої недоліки і допоможи мені замінити їх чимось добрим, особливо Твоєю любов'ю». У такій ситуації в нас радше виникає спокуса піти до Бога з бунтом і жалем, і навіть лицемірством, та сказати: «Господи Боже, це Ти винен, Ти згрішив проти мене, а не я проти Тебе. Це Ти допустив, що я зробив стільки помилок і так сильно провинився. Тепер Ти просив у мене пробачення. Це Ти зобов'язаний тепер мене порятувати чудесним чином. Я зручно вмощуся у фотелі і споглядатиму, як Ти мене рятуєш і перемінюєш». Сьомий крок захищає нас від спокуси бунту і гордині щодо Бога. Він пригадує нам, що Бог абсолютно невинний і що це ми, люди, почали робити зло, від якого тільки Бог може нас звільнити, якщо ми цього хотітимемо і в покорі звертатимемося до Нього про допомогу.